Дружина юних рятівниць
Порятунок! Ми дюпівці хоробрі, загартовані, глобальною проблемою схвильовані. Пожежі опікають наші душі і серця, а ми, рятівники, на своїх місцях.
Вогню боятися не треба, якщо порядок в домі в тебе.
Якщо працюють справно речі, магнітофони, праски, печі.
І телевізор, і газ, плита, пожежа в дім не завіта.
Ми пропагуємо безпеку пожежну, знай поведінку, з вогнем обережно.
Жваві, активні, сумлінні, старанні, ми компетентні в пожежнім питанні.
Пам'ятайте завжди, що гра із вогнем приведе до біди.
Як побачиш десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити.
Правила пожежні бездоганно знайте. Правила пожежні ви не забувайте.
Правило перше вивчіть скоріше, правило перше найважливіше.
Вдома й на вулиці слово до слова.
Запам'ятайте обов'язково.
І дорослий, і малий мусить пам'ятати, якщо трапилась біда,
101 набрати.
Вогонь не забавка, завчіть назавжди, щоб не було такої біди.
Вивчіть друге правило не забудьте, із електроприладами обережні будьте.
З праскою і чайником, з плиткою, з паяльником.
Вистачить іскри і в полум'ї мить, сарай чи будинок дощенту згорить.
Щоб від пожежі свій дім зберегти, будь із вогнем обережні завжди.
Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна.
Жартувати з вогнем не можна.
Запобігти.
Врятувати!
Допомогти!
Дружина!
Юних.
Рятівниць!
Порятунок!
Зрозуміли, дітки, що треба робити в надзвичайних ситуаціях? А на який номер потрібно дзвонити?
А пригадайте, де ми на екскурсії недавно були? В пожежній частині. Ми зустрічались з вами з сміливими людьми, вогнеборцями. Ось дорослі дівчатка вам тільки що нагадали ті правила, про які говорив нам начальник пожежної частини. Ми з вами граємо з сірниками? Ні. А на канікулах правила безпечної поведінки з електроприладами ми повторювали? Повторювали.